Васильківський коледж Національного авіаційного університету святкував День знань 2 вересня. Незважаючи на холодний ранок, на плацу було багато батьків та друзів сьогоднішніх і майбутніх студентів. З трибуни спостерігали за святом начальник коледжу Постніков Олександр Олексійович, депутат облради Іщук Михайло Михайлович, міський голова Сабадаш Володимир Іванович. Із вітальним словом першим до присутніх звернувся начальник коледжу Постніков Олександр Олексійович.
Сьогодні ми приймаємо до наших лав молоде поповнення. Це молоді студенти, які пройшли випробування, і сьогодні ми вручимо їм студентські квитки, і вони стануть справжніми студентами нашого навчального закладу. Викладацький склад нашого коледжу зробить все можливе для того, щоб ви стали справжніми фахівцями обраної вами справи. Але якість освіти, яку ви отримуєте, залежить не тільки від викладачів, які будуть з вами на протязі всього навчання, а насамперед від вас особисто. Сподіваюся, що роки, проведені в стінах нашого коледжу, запам'ятаються на все життя, і ви завжди будете згадувати ці прекрасні часи своєї студентської молодості з теплотою та ностальгією.
Яке свято без подарунків? Міський голова Сабадаш Володимир Іванович разом із вітальним зверненням передав начальнику коледжа сертифікати на нову техніку для забезпечення навчального процесу.
Я сьогодні хочу привітати і викладачів, і безпосередньо керівника Олександра Олексійовича, батьків з цим днем, побажати вам усім мирного неба, міцного здоров'я, щоб ви працювали на благо рідного міста, рідної області, і щоб таким колективом ми зустрілися через рік. Зі святом, дякую за увагу.
Урочисто під оплески присутніх були вручені нагороди відмінникам навчання та студентські квитки першокурсникам. Вже традиційно святковий концерт, присвячений урочистостям, формують з номерів художньої самодіяльності, підготовлених студентами коледжу. На нашу думку, телеглядачів цікавлять в основному практичні питання. Які перспективи випускників коледжу? Чи змінилися правила прийому студентів та вступу їх до Київського авіаційного університету? Які нові професії будуть опановуватися у цьому році?
В цьому році ми випустили 111 чоловік по трьом спеціальностям.
І в цьому році ми набрали 150 чоловік. Було подано до нашого навчального закладу 318 заяв. Ми набрали 150 чоловік. Значить, наш навчальний заклад готує по 6 спеціальностям фахівців. Це технічна експлуатація повітряних суден двигунів, обслуговування пілотажно-авіаційних комплексів, це розробка програмного забезпечення, соціальна робота і технічна експлуатація радіоелектронного устаткування. В цьому році ми також плануємо зробити таким чином, щоб на наступному році ми вже набирали на нашій базі після 11 класу сертифікатами на бакалаврат і готували їх по спеціальностям Національного авіаційного університету. На нашій базі вони будуть готуватися 4 роки і після цього будуть продовжувати навчання до магістра. Це питання розглядається з ректором Національного авіаційного університету. Додатково ми будемо в средствах масової інформації інформувати, по яким спеціальностям будемо проводити набір.
Сьогодні першокурсників більше, ніж у тому році.
Сьогодні більше першокурсників на 5 чоловік. Ми зараз набираємо 150 чоловік, це після 9 класу. І після 11 класу на базі сертифіката через Центр оцінювання знань ми набираємо на контракт. Тому в цьому році після 11 класу ми взяли 22 чоловіка після 11 класу. Вони продовжують навчання з другого курсу. З другого курсу.
І судьба ваших випускників, останнє питання.
Всі наші випускники продовжують навчання без складання вступних екзаменів в Національному авіаційному університеті з третього курсу. Ті, хто бажає працювати, йдуть працювати до державних підприємств і установ. По авіаційним спеціальностям забирають всіх наших випускників 410-й завод, який знаходиться в Жулянах, і інші державні установи, де працюють наші випускники, і продовжують навчання по заочному навчанню.